Мої любі друзі, сьогодні ми граємо в рослини проти зомбі з модом Fusion. Ну і в принципі треба мені зайти сьогодні сюди. Я взагалі я не знаю, скільки я сюди не заходив. Не знаю, мені, мені здається, десь багато місяців. Може місяць, два або менше трошечки. Ну, довго, коротше. Давайте починати. Я вже тут в моєму саду дзем. Всіх тут врізаю, поливаю, музику даю, кому треба. Кормлю. І на цей час у мене є сім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Тому давайте починати. Давайте будемо, напевно, сьогодні пройдемо ось цей рівень. Я візьму. Я візьму. Я візьму, певне, ось це. Так, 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 так. Ну, напевне, один соняшник, горішок, вишеньку обов'язково. Ось це тут вода є, гриб долі, подаруночок, оцей грибочок. Так, що ще можна? Латаття обов'язково. І давайте ще цього чувачка. Ще ліхтарик візьму. Кабачка, навіть два перчик. І на останок у мене нема тройного розстрілу, значить отак зроблю. Але мені тепер треба звичайний горохостріл. М-м-м, давайте приберу ось це, напевне. І поставлю горохостріл. Все так. Можемо починати. Так, першим ставимо. Та ну, я взяв тільки одного цього грибочка. Як вийти? Я забувся. Так, я хочу вийти. Так. Все заново зараз підбирати із того, що я взяв тільки одного грибочка. Давайте вишеньку не буду. Подарунок. Та ні, не треба подарунок, беру обов'язково цих два гриб долі.
Так, лататтю, кабачок один. Ось цей комплект. Перчик. Так. Давайте ще візьмемо цей ліхтарик і ось цю от міну. В одну і все, будемо починати. Тепер вже точно починати. Так. Ставимо відразу ось так. Давайте десь ось тут поставлю відразу лампочку. Ні, я її перенесу десь сюди. Так, опа. Та ну, у мене рукавичка зараз нема. Давайте це буде все так. Це переставимо. Це вже буде на потім. Ставимо відразу сюди ось цю штучку. Ось тут зараз поставимо кабачок. Так, це можемо за нуль поставити. Ну, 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 ну. Невже я зараз втрачу одну кабачок? Врятуй мене. Хух, кабачок мене врятував. Ставимо сюди ось такого ось. Ну, він зараз через міну. І зараз у нас буде величезна імба. Це котик. Котик, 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 котик. Так. Давайте ось тут відразу зараз поставлю горішка. Ось тут поставлю ще одного цього. Ось тут ставлю грибочок, отак, ось такий. Так. Ставлю ще одного. Ой, не, не то. Ще одного. Поставлю лататтю, коли котик буде. Ставлю ось тут міну підводну. Ставлю ще одного ось цього, за нуль ось тут. Соняшник є. Ставлю ще одного. У мене котик справляється. Навіть два котика. Ставлю ще одного за нуль і прокачую. Так, ставимо горішка.
Так, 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 так. Мені зараз, по ідеї, треба перчик, щоб зробити одного вогняного котика. Ще одну міну поставлю. Ой-ой, іде ось цей чувак. Тільки не там, не там, не там, не там. Ух, він не підривається. Так, хвиля, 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 хвиля. Звідки, звідки, звідки? Сюди, сюди, сюди. Тут, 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 горохостріл, горохостріл, горохостріл. Дайте мені горохостріл. Є. Фух. Так. Ой, тут у мене горішки їдять. Це не також і добре. Ну, вже його. В принципі, того зомбака вже покалічили. А все так швидко? Я зараз хотів ще взагалі тут дуже багато всього робити. Ну, добре. Давайте виходити. Так, що у нас тут? Давайте ось цих попоїмо. І давайте якийсь зробимо з вами гібрид. Так. Це щось не то. Це я взагалі не розумію, що ось тут. Ну, та ні. Хочу ось це проходити. Ну, давайте тоді пройдемо. У нас лишається тільки один варіант, це проходити або ось цього пенька, або ось цю от водну міну. Так, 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 так. М. Давай, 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 давай. Міну. Е, стоп. Що я вибрав? Міну. А тут у мене вже з'являється кактус. Кактус, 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 кактус. Як робиться міна? Ну, ось так. Все, все точно. Беремо наш комплект.
Навіть грибочки, напевне, оці не буду брати. Я візьму. Ну так, візьму просто самих звичайних соняшників. Обов'язково це, подаруночок. Ні, подаруночок не буду брати. Ось це мені обов'язково. Латаття мені не треба, як я думаю. Ну, візьму латаття. Перчик. Що тут в мене? Ну, краще пеньок візьму. Протестую це. Що мені ще брати, я не знаю. Дарунок візьму. Не знаю, ось цього, ой, не з цього, не цього. Ось цього і. Ой, кабачка забув. І заморозку. Все. Починаємо. Яка музика прикольна. Ви, напевне, не чуєте. Бо я виключив при записі звук системи. Як це зробити? Ой, соняшники, боже мой, соняшники. Взагалі забув, що треба соняшники. О, воно отак от реагує. Це добре. Навіть дуже добре. Тепер тут ось це стріляє. Це ми соняшник ставимо. Ой-ой-ой, ні. Не горохостріла, а ось так. Так, я був впевнений. Я був правий. А ну, кактус, ти що робиш? Одною колючкою стріляє, ви серйозно? Ви з мене здіваєтесь, він стріляє одною колючкою. Взагалі якийсь безтолковий. Ставимо наперед. Латаття взяв, хух і котик. Все, я виграв. Ну, можу кактус долити. Він безполезний. Безкорисний. Ну, я виграв, все. Можна. Не можуть навіть не сподіватися, що вони виграють. Тобто зараз їх кабачком цього. Тобто зараз кабачків наставлю, якщо зможу. Він взагалі котик. Так. Соняшник. На базу. Ого, як ці ловушки стріляють сильно. Вони прямо всі почали стріляти. Це круто. Це навіть дуже круто.
Так. Ну, ми їх виносимо. Цього навіть ні, не викопаю. Сюди перенесу. Ставлю на паузу і все. І все. Дуже, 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 дуже легко. Так. Беремо ось так, робимо і ось так. Зараз мені потрібен горохостріл. Ну, реально, це наскільки легко, що я не знаю, ну, я б проходив його одним горохострілом. Ну, добре, не буду так аж сильно хвалитись. Я б не проходив його одним горохострілом. Але мені здається, це було більш-менш легко би. Так, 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 так. Я як знав, я нібито реально знав, що зараз цей появиться. Насіння. Садим котика. Садим ще одну цю штуку. Давайте подарунок поставимо. Ну, ви серйозно? Який невдалий подарунок. Опа, хвиля. М-м. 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 Кактус зараз мені. О, я цей, в мене був на картинці один такий кактус. Так. Тут взагалі тупо на easy. Ставимо сюди перчик. Сюди можу поставити. Ну, добре, це майже нічого не робить. Мені треба зараз назбирати на тройного горохостріла. Ну, о, нарешті.
Ого! Що це? Ви бачили цю атаку кактуса, як він тільки що робив? Вау. Це круто було. Так. Красиво зробив. Ставлю і сію. І ще раз ставлю. Туди геть долі. У мене прям все так круто йде. Ставлю тут такі горішки і на них подаруночки тупо буду ставити. Ну, серйозно. Але не буду подаруночки ставити, буду краще ставити вишенькові ці. Вище довго. Що, ніхто не бачить оцих зомбі? Ось так і ось так. Так. Так, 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 так. Що вона мені каже, що я можу типу поставити? На котика? М-м. Опа, кактус один почав свою атаку. Можна якось його сюди в воду. Опа, стукають. М, Посадив його. Опа, кактус почав роботу свою.
О, я навіть не побачив. Все. За такою от я дуже симетричною командою виграю цю міні-гру. Зайду в садзем. Опа, магазин. Так, що, що, що купити? Ну, що в мене тут? Угу, є такий котик. Що купити, що купити? Так. Мгм. Рептилії є. Так. М. Я не знаю. Мгм. Ой, я придумав. Я куплю. Да, я. Да, я куплю цибулю. Все, я купляю цибулю. Ой, не та кнопка. Так, виходжу і ставлю її замість цього. Зараз їх поміняємо місцями. Це сюди, а це сюди. Добре, мої друзі, на сьогодні ми вже будемо закінчувати. Сьогодні ми вже достатньо пограли. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть довгі коментарі. І всім пока!